Пане Юрію, що відбувається на напрямку Бахмутському вашими очима? Розкажіть, як поводить себе зараз наш ворог, про інтенсивність боїв. Не можу не запитати про Хромове. Є інформація про те, що якусь частину зараз росіяни отримають, вдалося їм захопити, і вони її утримують, але фактично про все місто не йдеться, про весь населений пункт не йдеться.
Противник у нас у відтинку проводить активні ударно-штурмові дії, застосовуючи зовсім різну тактику і особовий склад, яким впроваджує ці ударно-штурмові дії. На деяких відтинках він штурмує виключно мобілізованими представниками «Шторм Z». Першочергово їхнє завдання – наблизитись максимально до наших позицій, виявити, звідки по них буде вестися вогонь. В цей час безпілотна компонента противника знаходиться в повітрі, щоб зафіксувати, звідки ведеться вогонь. І потім вони починають в той сектор накидувати свою артилерію, відповідно, танчиками і рештою вогневих засобів. Після цього заходить наступна група для того, щоб впевнитися, що противник досяг успіху. Але зазвичай противник успіху не досягає, тому ліквідується наступна група, і вже після того противник може підтримати піхотні дії легкоброньованою, броньованою технікою. Десь противник намагається залетіти натиском, відразу застосовуючи танчики, БМП, для того, щоб максимально оперативно і швидко по роздоріжжю підкинути свою живу силу до передньої лінії, прикрити вогнем і дати можливість їхнім штурмовим підрозділам максимально наблизитись до наших передових позицій. Але незважаючи на те, що противник змінює тактику і застосовує все наявне озброєння, яке в нього є, значних успіхів противник не має. Силам оборони вдається, завдячуючи ефективній роботі і комунікації між рядом бригад, які утримують оборону на Бахмутському напрямку, деякі дії противника за рахунок потужної розвідки розкривати заздалегідь і знищувати противника на підступах. І, звісно, нашій сталевій піхоті, той особливо склад противника, який дійшов до передових позиціях, вдається також ефективно відбивати атаки і в прямих стрілкових боях знищувати ворога. Звісно, загроза роботи ворожої артилерії залишається достатньо висока, щільний вогонь противника не вщухає ні вдень, ні вночі. Як наслідок, ми також проводжуємо достатньо ефективну контрбатарейну боротьбу. Аерокомпонента показує технічні засоби, звідки противник веде вогонь, і за рахунок об'єднаного вогневого впливу наших талановитих артилеристів, які віртуозно працюють з новітніми гарматами, а також ударних засобів БПЛА, знищуються також гармати, причіпні, самохідні артилерійські установки, зокрема системи реактивного вогню. Тому лінія фронту, вона є достатньо жвава і насичена, бої тривають цілодобово. Що стосується Хромова, є ряд позицій, які умовно мігруючі, але сили оборони вживають всіх необхідних засобів для того, щоб противник не мав будь-яких тактичних успіхів.
Можна сказати, пане Юрію, що деякі з позицій фактично переходять із рук в руки.
Це мігруючі позиції, назвемо їх так. Є позиції, де противник намагається накопичитись, доводиться зробити певний маневр для того, щоб його заманити, де після того наноситься нашими силами масовані артилерійські обстріли, і, зокрема, засобом БПЛА також як багаторазове застосування, так і камікадзе. Після того поновлюється своє положення, і ця позиція займається наново. Такі ситуації є, і натиск противника він також достатньо суттєвий.
Щодо БПЛА, пане Юрію, як нині на фронті відчувається вплив російського РЕБ? Тому що аналітики, військові експерти зазначають, що зараз росіяни значно вдосконалили і масштабували поставки на фронт засобів радіоелектронної боротьби, встановлюють їх на танках, скрізь де можуть. Як ви би сказали, прокоментували, чи відчуваєте ви наслідки застосування РЕБів окупантами зараз на нашій території? Як видозмінюється цей процес?
Власне, противник дуже добре робить дві речі. Перша – це інженерна підготовка, закопується, от в нього біжить, один військовий впав, закопався для вогню лежачи, загинув. Приходить інший на те ж саме місце, відвигає його, копає, щоб стріляти з коліна. Наступний вже робить повний окоп. І так до того часу, доки не з'явиться розгалужена мережа. От противник копає об'єктивно добре. Точно так само і засоби радіоелектронної боротьби. Вони в нього розвивалися до початку війни з України, до 2014 року. І з початку повномасштабної війни, незважаючи на санкційну політику, противника зберігається можливість впроваджувати модернізації, а також застосовувати РЕБи, які не виготовлює Російська Федерація, а поставляються і за рахунок третіх держав. Тому противник робить ешелований РЕБ-захист, мається на увазі, закриває свої передові позиції, шляхи сполучення, по яких вони підвозять свою техніку, боєприпаси, особовий склад і решта того. І централізований РЕБ, основним завданням якого є давити наші централізовані засоби БПЛА, а також керовані снаряди. Відповідно, і сили оборони в цьому напрямку не стоять на місці. У нас з'являються засоби, які ефективно допомагають з'ясувати, де саме розташовується ворожий РЕБ, і за рахунок попереднього, як я казав, об'єднаного вогневого впливу його знищувати, а також засоби БПЛА весь час модернізуються, в тому числі в гаражах тут на передовій лінії. І весь цей час, незважаючи на модернізацію засобів противником, сили оборони перебувають в повітрі 24 години на добу і в денний, і в нічний час, і активно застосовуються засоби ударних БПЛА, як і FPV-дрони, так і нічні бомбери, і багато чого іншого. Це постійна гонка, постійне змагання, тому тут також важливо тримати динаміку, забезпечувати з противником пріоритет і намагатися забезпечити перевагу.
А паритет поки що?
Поки що на більшості напрямках перевага за противником, але є напрямки, які пріоритетні, в тому числі для нас, де ряд бригад ефективно вже налаштували як засоби радіоелектронної розвідки. Це ті засоби, які допомагають нам зрозуміти, яка кількість і де саме знаходяться безпілотники в повітрі, а також де саме розташовані їхні РЕБ-засоби, так і засоби радіоелектронної боротьби, які подавлюють безпілотні літальні апарати противника, відводять керовані авіабомби і водночас тим закривають наші шляхи сполучення. Цей напрямок на деяких напрямках є паритетний, на інші дуже ще багато роботи, але Ця робота, вона ведеться, це дуже-дуже добре, зокрема за підтримки української нації.
Як зараз фактор погоди впливає на роботу БПЛА і, в принципі, всього, що в небі?
Я завжди наводжу приклад, більшість засобів БПЛА працюють на батарейці. Наші телефони, коли ми довго стоїмо на автобусній зупинці, до прикладу, в мороз, набагато сідає швидше, ніж в літній час. Точно те саме відбувається з засобом БПЛА, як розвідувальним, так і ударним. Але тут знову включається українська нація своєю талановитістю. Я про це не стомлююсь повторювати, тому що наші інженери прямо тут напередку роблять рішення, які допомагають нам зберігати динаміку і по часу, який ми перебуваємо в повітрі, і по дистанції враження противника. І ті рішення, які ефективно застосовуються на фронті, вони передаються для українських виробників і компаній, які виготовлюють ці засоби, для того, щоб вони могли модернізувати те, що зараз в них збирається на підприємстві. Тому, незважаючи на несприятливі погодні умови, мороз, сили оборони продовжують наполегливу роботу. Звісно, якщо шквальний, до прикладу, вітер разом з дощем, то ні в противника, ні в нас засоби БПЛА в повітрі не перебувають. Але особовий склад перебуває на позиціях, бо тільки закінчується дощ, відразу злітає коптер.
Я вам дуже дякую за розмову, що змогли доєднатися. Спасибі величезне за те, що ви робите, пане Юрію. Дякую щиро. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, був з нами на зв'язку. Дякую.
Дякую вам.